Акції «Зігрій солдата», день 12.
Чуєш, Ліна? Потім у тебе ж фотоапарат є чи нема зараз?
Сьогодні в нас день почався незвичайною подією.
А, Міра є. Чуєш? Це
Ми провожали
Максим буде цей малий фотографувати, ти фотографувала її.
жителя Шацького району, солдата в четвертій хвилі мобілізації.
Я потім покажу.
Провожали в Любомльському воєнкоматі. Хотілося дуже підтримати сім'ю і його також підтримати перш за все морально, тому що часи нелегкі і мало хто відважується на такий крок. Чоловік вже старшого віку, але прийняв таке рішення. Він сьогодні поїхав в учбовий центр. Завтра з Любомля ще 6 чоловік їде в інший учбовий центр. Тобто мобілізація продовжується і наші солдати йдуть на підготовку, а потім вже їх будуть відправляти в зону активних бойових дій. І ще одна сьогодні такий випадок стався. Хотілося б розказати, під Дебальцево дуже напружена обстановка. Мама солдата розказала, дуже, дуже важкий час був час, буквально на днях ситуація ця склалася. Наступали вороги сильно, і наші хлопці на одному блокпосту прийняли рішення викликати вогонь на себе. За 50 метрів було коректування. Дав Бог, що коректувальники наші професійні і артилеристи. Наступ був зупинений, хлопці перечекали в бліндажах, але вогонь був страшний. Всі осталися живі. Тобто ми повинні розуміти, що хлопці там, воїни, ризикують своїм життям, щодня ризикують. І їм потрібна підмога, їм потрібна підтримка, і наша в тому числі. Тому ми продовжуємо акцію заради них і для них. Хто перший учасник?
В палаті?
Ага, кажи. П'ятий Б клас зібрав 70 гривень. Дуже вдячний. 70. Дякую.
Так, кому казати?
Представлятися, представляйтеся,
Від кого прийняв естафету? Кому передаєш?
хто і кому передаєте. Ой, дуже дякуємо, дякуємо.
Значить, я, Кроть Ігор Борисович, прийняв естафету від Процик Валентини Григорівни.
Давай.
Передаю Тиреті Мирославі Володимирівні,
Директор.
Лошовському Мирославу і Жипі Наташі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Гуш Олена Іванівна прийняла естафету від Ліани Мисюрини. Передаю на громадську організацію керівнику одного із них Пархонюку Сергію Степановичу і Меліх Івану Івановичу.
Казав вчора, не дай Бог.
Ну, слава Україні!
Героям слава!
Я Матвійчук Віктор прийняв естафету від Кужеля Віктора. Передаю естафету Шумаку Віктору Михайловичу і Шевчукові Олександру Івановичу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Естафету Франчуку Артуру, Макогонському Юрію. Слава Україні!
Героям слава! І могли
Може, треба буде тернути. Може, тернути треба буде.
Доброго дня, я Оніщенко Олег Вікторович. Передаю естафету Гурку Володимиру Володимировичу і Сідуну Сергію Олександровичу. Слава Україні!
Героям слава!
Ви за п'ятьох?
Хочу облитися за Сукача Сергія, за Мегеля Петра, Будька Миколу, Бакуна.
Ого! Ви за Шацьку обливатись будете?
П'ятьох ні?
За всю розстань.
За всю розстань. Моїм далеко. Так, мало ще.
Воду несіть, мало води.
5 відер треба?
Естафету передаю Денисовцю Василю, що не передавали? Передавали.
Ще раз передавайте.
Ще раз передам.
Кому?
Захаркою хай приїжджає вже кончає.
Передавали.
Денисовцю передавали.
Передавали.
Омельчук Валера, Світязь. Бо я потім придумаю, скажу.
Так, так.
Директору парку ще вона передати.
Я передавав лічно, особисто.
І ще пані передавала.
Три рази попереджив.
Ні, бо ж багато будуть відер лити. За скількох людей.
А, вже можна починати. Слава Україні!
Героям слава! Раз. То рекорд. Бо три було.
І п'ять.
О, Петрович.
О! А ну, хлопці,
Присутнім це сітка, яку ми плетемо тут в школі, і учні по школах плетуть. Сьогодні забрала сітку в Пульмівській школі. Дівчата сплели, передаємо також в зону АТО. І сьогодні акцію підтримує коледж наш лісничий, тому чекайте відео в інтернеті. Вони після пар теж будуть обливатися. Підтримуємо для підтримки біля коледжу, так, для підтримки наших воїнів.
Андрій прийняв вчора естафету від Саковець Тетяни і передаю естафету Саковець Благовичу Сергію. Героям слава Україні!
Героям слава!
Я, Лагодич Сергій, прийняв естафету, передаю Бондару Василю Йосиповичу і Скачу Сергію Семеновичу. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Козак Микола Анатолійович, прийняв естафету від Пеха Віктора Петровича. Передаю естафету своєму сину Козаку Максиму Миколайовичу і своєму товаришу Сидоруку Віктору Васильовичу. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Козак Максим Миколайович, прийняв естафету від свого тата Козака Миколи Анатолійовича. Хочу передати свою естафету своїм хрещенцям Козаку Івану Анатолійовичу і Львовичу Михайлу Володимировичу.
Бери мене.
Слава Україні!
Героям слава!
Я, Сергійчук Сергій, прийняв естафету від Пеха Петровича, передаю Ващуку Петру і Рибчуку Анатолію. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Кропивник Ярослав Іванович, прийняв естафету від Сакоповець Тетяни Федорівни. Далі передаю естафету майстру лісу Поліського лісництва Лісовецькому Артему Васильовичу та Кривцю Адаму Володимировичу. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже раді активності учасників. Дякуємо їм, дякуємо всім, хто підтримує нас, підтримує добрим словом, підтримує добрим ділом, підтримує і грошима, і морально. Це підтримка наших воїнів, а не волонтерів. Тому ми продовжуємо завтра на 13 годину. Слава Україні!
Героям слава!